Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. Добрий день, підписники, гості мого каналу. Так, прийшла весна, сьогодні у нас чотирнадцяте березня вже. Хочу виїжджати, закривати влагу. Ось один із городиків. Ну тут він трошки під цим сироватий такий тут постійно. А з цієї сторони вже сухенько. Там трошки якийсь як влажний, ну то ще нічого, але вже все сухенько, все, дивлюсь, хожу по городі, вже десь ось бур'янчик проростає у нас. Ось росте вже, зеленіє. Там вже на тих кусочках, блін, пирій попроростав. Ось ось така земелька у нас. Розсипається, казав, кажу, колись дід. Тако береш, набираєш, земняв її, кидаєш і вона має розсипатися. Ось так. Тоді воно все виходить добре. Пробуємо зараз землю. Ну, розсипалося, там знаю. Ну, зараз ми попробуємо. Це в мене тут горано на зиму по сої. По сої горана, ось сусід в мене дискував. Ну, себе дискував. Дисковою бороною. Ну, тут тверденько, але дисковою бороною тут у нього трошки бур'янцю трошки більше, звісно, росте. Тут, тут маленький ось такий бур'янчик вже починається, там вже що вже тут право зовсім такий зелений. Ну, на горанці трошки менше, звісно, бо глибше, може прогорано чи що. Є, їх тут хватає, мови нема. Зараз підемо, заведемо сороківця і попробуємо, що воно дасть. Так, ось сороківчик у нас стоїть. Була причеплена до нього сівалочка вчора. Ми її піднімали. Тут міняли коліщатко. З цієї сторони не видно. Ось з цієї сторони. Тільки міняли там перше. Прицеплений на ці. Ось що наші борони. Ми їх до них ще так і не лізли. Як вони там прицеплені, прицеплені, вроді би нормально. Ну, зараз побачимо. Заведемося, як він заведеться. Попробуємо, мабуть, вже треба затулу до цього одну знімати. Коліщатку це знімали. Міняли. Летіла пластмаска. Ось тут вона. Тут було стояло на цьому, полетіло. Ми її хороше сюди поставили, а це вже нове. Може сюди може легше буде знімати. Що, не дай Бог, вони будуть ламатися, бо ці такі якісь вони ці, як його, принтером цим зроблені, такі делікатні.
Ось так. Зараз пробуємо заводити. Так, ми вчора його заводили, то завіз непогано. А ну зараз, зараз ще сьогоднішню попробуємо. Нормально. Хай трошки поробить. Зараз вчіпимося до борін і все. І попробуємо. Ну, почнемо з цього городика. Що він тут нам скаже? З цього города почнемо. Городаний. Ось так. Ну, будемо пробувати зараз. Так, ой, це все. Включаємося. Трактор не дуже. Трохи. Там щось агрономи міряють. Другою передачею. Поки міст. Город маленький, щоб нормально встигти, гарно заборонувати. Закриємо влагу. Так. Так, приїхав я на кусочок города, там, де в мене був посіяний ріп... Ні, гірчиця була посіяна. Ото її така метр двадцять, їй було метр, наверно, ну коротше по груді. Ось в неї таке, такого десь не прикинув трошки. Ну, воно вже ось ось лущить. Подивимося зараз, як я його бороную, що тут вийде. Трошки горбочки, так вітер, вибачаюся, цілий день віє.
Ось такі воно. Зараз подивимося, що вийде. Зняв от, зараз ближче підійду, може. Взяв одну сторону, у мене було дві закриті. Вона грів до вісімдесяти почти. Потім її зніму і зараз тримається. О, впала трошки. Вже сімдесят, шістдесят. А в другій стороні є. Є. А тут знову видувало я. Так, третю. І вже працюю третю. О. Так, це ось так виходить на гірчичці. От яка вона повисохала, те, що все було довге, поламалося, і така солома зверху де-не-де валяється. Був. І нормально, дуже, дуже гарно вийшло. Все пере... поламалося, воно не було вологе, вже сухе, та не дає велике, ось таке о. Все хорошо культивується і все посіється. Ось тут влагу закриваємо, хлопці, все соя росте. Зараз будуть молотити вроді. У мене вже сік березовий біжить. Прокрутив пару днів назад. Вже зібрав літрів п'ятнадцять. І тут біжить. Тут лучше біжить, там треба трошки поправити. А тут я не хочу нічого. Суха. Ой, трошки надумалося вже бігти. Треба трошки поновити і повинно бігти. Ось такі діла. А тут я ось влагу закрив. Хочу сіяти гірчицю. Хто може знає, коли можна сіяти, напишіть мені в коментах, чи вже можна сіяти, чи не можна вже сіяти. У нас погода то хороша. Зараз. Вона мені головне морозу не боїться. Якщо не боїться, то я її десь на днях і посію. Зніму відео. Ось так, козаки, закінчуємо на сьогоднішній день. Ось така площа виходить.
Вітер. Ось така площа. Це вже закінчуємо, тут у мене гектар. Закінчуємо таке. Це є такий ячмінець. Так, вітер. Ось у нас є ще такий ячмінець. Може, хто підскаже. Треба б йому робити було, закривати влагу, чи не треба. Каже, треба було б закрити влагу. Як, коли? Можна вже, чи треба подождати трохи. Тріщини. Я думаю, так чи ні? Скажіть. Там вже є досвідчені агрономи, ми тільки учимося. Ось такі діла. Так, бачив я сьогодні журавля, прилітав до мене, подивився, сказав, все нормально. Прилетіли вже журавлі. чотирнадцяте березня, першого побачив журавля. Агронома нашого. Ось такі, ось такі діла. Буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це буде Україна. До зустрічі на каналі.